В Україні відкрили французько-німецький військовий завод. Партнери надають 15 САУ «Цезар», а Швейцарія виділяє мільярд на відновлення. Привіт! Я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз я розповім, як партнери допомогли Україні за останній тиждень. Погнали! Нідерланди нарешті передали першу партію своїх винищувачів F-16. Інші партії мають доставити найближчими місяцями, заявив Міноборони країни. Також країна передала ще 7 реактивних двигунів та обладнання для ремонту літаків. Нагадаємо, загалом Нідерланди обіцяли поставити 24 F-16. Ба більше, Нідерланди оголосили про виділення 400 мільйонів євро для закупівлі дронів для України. Ще більше нових літаків в Україні з'явиться вже до наступної весни. Так, Франція анонсувала поставку перших літаків «Mirage-2000» вже у першому кварталі 2025 року. Французько-німецький оборонний концерн KNDS відкрив філію в Україні для ремонту техніки. Зокрема, йдеться про сучасні танки «Leopard», САУ «Цезар», зенітки «Гепард» та німецькі САУ. Бельгія планує купити та передати 3 САУ «Цезар» Україні. Ще 12 таких САУ Україна придбає у Франції. Компанія «Українська бронетехніка» уклала угоду з чеським виробником зброї «Чехословак Груп». Фірми домовилися про виробництво 155-мм боєприпасів в Україні. Швейцарія планує виділити понад 1,5 мільярди євро на відновлення України протягом наступних 4 років. Із цієї суми 1 мільярд євро піде на підтримку місцевого самоврядування, розмінування та гуманітарну допомогу. Решту буде спрямовано на програми відновлення інфраструктури та інші проекти з відбудови. США виділили понад мільярд доларів на гуманітарну допомогу, зокрема 825 мільйонів доларів на енергетичну підтримку. Також Штати оголосили про виділення 1 мільйона доларів на захист культурної спадщини України. Банк Японії з міжнародного співробітництва підписав угоду з Чорноморським банком торгівлі та розвитку. Угода передбачає надання кредитної лінії для України на суму 150 мільйонів доларів. Гроші використають для відбудови України. Також Південна Корея надала Україні пільговий кредит на 100 мільйонів доларів. Це перша подібна угода з корейцями. Швеція виділила Україні 2,4 мільйони євро на підтримку правосуддя. Кошти підуть на вдосконалення цифрової інфраструктури та судочинства. Люксембург долучився до міжнародної коаліції дронів.
Держспецтрансслужба отримала 40 пікапів «Тойоти» від коаліції з розмінування.
ЄС та ПРООН передали 10 водовозів та 10 водоочисних станцій 8 громадам на півдні України для забезпечення доступу до питної води. Агентство США з міжнародного розвитку передало Україні 3,2 мільйони підручників для початкових класів, надрукованих на суму 8 мільйонів доларів. Азербайджан організував реабілітаційну програму для 30 дітей з України. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.